перш за все, хочу подякувати всім організаторам за унікальну та фантастичну можливість нашого діалогу. Тому що немає нічого більш важливішого, ніж безпека. Рік за роком вона стає все важливішою і важливішою. Мені огидна ідея коментувати виступ прем'єр-міністра Медведєва. Це зрозуміло всім. Ми маємо досить суттєвий виклик в ці дні. Яким є головний виклик? Головна загроза для всіх нас, європейців це альтернативна Європа. З альтернативними цінностями. Чому я сказав, що це так важливо для мене як президента України? Тому що рівно два роки тому сотні сотні українців віддали свої життя, мріючи жити в Європі, борючись лише за це. Тому що Європа асоціюється з цінностями. І найбільшою загрозою для нас є альтернативні цінності, які зараз несуть з собою, ізоляціонізм, Нетолерантність, неповага до прав людини, релігійний фанатизм, гомофобію. Ця альтернативна Європа має свого лідера. його ім'я Путін. Ця альтернативна Європа має своїх рядових солдатів. Їхні їхнє ім'я, проросійські та антиєвропейські партії всередині кожної європейської держави. Які борються проти Європи, Як ми можемо виграти цю битву? будьмо єдині, борючись за наші європейські цінності, для мене, як президента України, факт, що тисячі українців віддають своє життя, захищаючи Україну проти російської агресії. Щось це означає, я розумію, що сьогодні Європа проходить через одну з найбільш складних криз. Ми можемо виграти цю битву лише коли залишатимося разом. І як рік тому. 12 лютого 2015 року ми пережили довгий 19-годинний марафон в нормандському форматі, готуючи мінські домовленості Одразу після цього ми поїхали на засідання Європейської ради, де записали в рішенні, що санкції Європейського союзу пов'язані з трьома важливими речами. перше. Повернення україною контролю над неконтрольованою ділянкою україни російського кордону Тому що через цей кордон постійно кожен божий день російські війська, російське озброєння, російські боєприпаси проникають в мою країну. Якщо немає контролю, мають бути санкції по друге виведення всіх іноземних військ з української території. Ми маємо докази. і це не лише десятки паспортів, російських паспортів, які я демонстрував тут минулого року, в цьому залі. Це не лише багато доказів. супутникові знімки відео з безпілотників, відео розвідки. Україні Свідчення українців, які проживають на окупованій території, Десятки російських солдатів, яких ми затримали, та показали їх світові як свідчення агресії. Путін, це не громадянська війна, це твоя агресія. Це не громадянська війна в Криму. Це твої солдати, які окупували мою країну. Це не громадянська війна в Сирії. Це ваші літаки, які бомблять мирне населення в Сирії. Це ще одне свідчення, що ми живемо в цілковито різних світах з Росією і коли ми говоримо про дуже важливу річ. Будь ласка, пробачте мені мої емоції. і коли ми говоримо про дуже важливу річ, коли ми боремося і підтримуємо Україну, це стосується не лише України. Це стосується не лише українського народу. Це європейська та глобальна безпека. Це безпека в кожній з ваших держав. І остання промова російського президента. Ні, не промова. Мені здається, це було інтерв'ю для журналу Більд Його відповідь була про те, що в Європі більше немає кордонів. Ви це почули? Адже це ще один сильний аргумент. Шановні наші партнери. Всі ті, хто нас підтримують. Ми маємо бути разом. звичайно, ми маємо свою ділянку відповідальності. Це проведення реформ в Україні. Тому що Україна має стати країною успіху, боротьба з корупцією, розбудова інвестиційного клімату, зміцнення довіри. Довіри між вами і мною Я абсолютно переконаний, європейські цінності єднають нас. Ми сильніші. Правда з нами, і перемога буде з нами.